Вітаю всіх знову на моєму каналі Anna Shtadler. Дорогі мої глядачі, ось ми і дібралися до цієї теми, про котру я вам обіцяла розповісти. Нарешті. Я сьогодні вам хочу розповісти про своє спілкування з Amazon Support та техпідтримкою Amazon. Тобто іноді, коли ми купуємо якісь речі на Amazon, то виникають внештатні ситуації, котрі ми не можемо розрішити за допомогою звичайного функціоналу, і тоді нам потрібна допомога когось, якоїсь людини, котра може нам якось пояснити, що треба зробити, чи показати на якусь помилку і так далі. От. І в моїй цій історії така ситуація якраз і виникла, коли я зареєструвала на телефоні моєї мами її аккаунт Amazon. Ми там полазили щось, я їй показала, як це працює, ми подивилися якийсь товар, потім товар ми вирішили не купувати. Але так сталося, що після того, як ми вийшли з цієї платформи, і мама довгий час нею не користувалася, десь протягом 2 років, потім вона з'ясувала, що з її рахунку банківського на карті знімається якась сума грошей щомісяця. Це була сума щось там 8,98 чи щось таке. І вона прийшла до мене і каже, що от така от ситуація, якийсь постійний платіж. Я подивилася, і це виявився Amazon за підписку преміум. Хоча, дивно, на підписку таку ніхто не погоджувався, і яким чином вона виникла, навіть не зрозуміло. Іноді, чесно кажучи, подібні помилки виникають з вини самого юзера, тобто він заходить, нас з вами, та ми заходимо, десь щось клікаємо, функціонал там англомовний, там немає україномовного функціоналу, і ми нехотя щось таке собі включаємо, що потім створює нам проблеми. В даному випадку я так досі і не зрозуміла, тому що я перевірила після того, як мама мені на це вказала, я пішла до її аккаунта перевірити, чи здійснювалася така підписка, вона не здійснювалася, тобто в subscription ах немає того, що там є у нас якийсь преміум підписаний. І З якої причини то було, мені залишається незрозумілим. Також протягом того моменту, що я шукала відповідь на своє питання, я побачила, що для того, щоб зробити підписку Amazon, потрібно, ну, спеціально це зробити, тобто це складно зробити просто випадково. З іншого боку, настільки агресивне просування цієї підписки Amazon, що ну, прям ти коли відписуєшся, то вони прям тобі в самому кінці, вони тобі спочатку пишуть про всі бенефіти, всі переваги того, що ти втрачаєш, коли ти відписуєшся від амазонської підписки. Коли ти вже натискаєш кнопочку «Відписатися», вони от спочатку тобі весь цей шар промоушена навалюють, і потім тільки в кінці тобі треба проскролити всю сторінку, щоб отримати нарешті ту кнопку, котру ти хочеш, і знову натиснути, підтвердити, що так, я дійсно хочу відмовитися від цієї підписки. Ну, тобто, мені здається, що це зайвий рух. Тобто, на мій погляд, це зайвий рух, коли мені кажуть, а ви точно хочете відмовитися від підписки? Ну, якби достатньо було би просто, щоб я натиснула кнопочку, да, я відмовляюся і все. Тобто трошки агресивний маркетинг, ну це таке, я розумію, це торгівля, велика платформа, котра має утримувати багатьох співробітників, і працюють вони, можу сказати, достатньо якісно, дуже якісно, в принципі. Тому тут такий баланс, та? Можна їх зрозуміти теж. Ну, і в цій ситуації, описаній, що відбулася з моєю мамою, повертаючись до неї, там якби мені довелося спілкуватися з саппортом. І він мене трошки розчарував, тому що коли я прийшла до них, вірніше, не так, у мене були емоційні качелі. Спочатку вони мене дуже надихнули. Я прийшла до них і сказала свою ситуацію, що от протягом 2 років уже майже 300 євро знялося з рахунку моєї мами просто так. Ну, тобто не було ніяких покупок, мама не користувалася підпискою, тобто вона про неї просто не знала, як і я, в принципі. Тому що ми не шукали цю підписку і ми її не підписували свідомо. Значить, десь якийсь гачок зачепився і так сталося, що ця підписка оформилася. Або, ну, я не знаю, я досі не знаю, чи могли це бути якісь шахрайські дії з боку співробітників Amazon. Сподіваюся, що ні, але, ну, оскільки я не знаю цієї кухні, в мене виникає таке трошки підозріле відчуття, що, можливо, це зробив хтось, ну, так, чисто. Хоча це чисто мої відчуття після цієї ситуації.
Відразу скажу, що ситуація завершилася, дякуючи Богу, в нормальний спосіб. Тобто ми змогли повернути гроші пенсіонерки, що сидить у Німеччині під захистом і отримає пенсію. І все ж таки Amazon тут повівся <laughs> наполовину добре, наполовину трохи по-свинськи. Ну, судіть самі. Я написала в перший же день, коли ми відкрили таку витрату грошей до саппорту, і мені дівчина сказала: а, та ну не проблема, ми вам, звичайно, все повернемо, протягом 3-5 днів у вас вже буде все назад на рахунку. Я так зраділа і подумала, ну це ж чудово, так неочікувано, ніхто не став мотати нерви і кишки намотувати на кулак за те, що таке сталося, тобто там, напевно, все зрозуміли і відразу прийняли вірне рішення. Але не тут то було. Наступного дня <laughs> приходить моя мама і каже мені, що вони зняли тепер ще один раз 89 євро за нову річну підписку на Amazon Premium. Я тоді снідала, я трохи не впала зі стільця. <laughs> Як? Мені вчора дівчина в саппорті, в техпідтримці, слізно пообіцяла двічі або тричі, що все нормально, не переймайтеся, все буде добре, ми вам ці гроші точно повернемо, я все перевірила, все буде добре, от повертаємо прямо там і ще до кінця тижня вже вони будуть у вашій мамі назад на рахунку. І тут <laughs> мама приходить і каже, що річна підписка на <laughs> новий рік Amazon Premium оформлена знову. Це було дивно ще з того, виходячи, що коли я попередньо, ну вже отримавши першу ще інформацію вчора про те, що в мами є така проблема, зайшла в мамин кабінет і там перевірила, чи немає там підписки. Підписки там не було. Я попросила ще оператора саппорту, та, будь ласка, відмініть підписку, якщо вона там раптом є. І жінка мені просто клялася, що вже ніяких підписок у вас немає, у вас нічого немає, ви не можете вже ніяк втратити кошти із-за того, що на вас, ну, що у вас там якась підписка на Amazon Premium існує.
І тут така новина, нова підписка. І я пишу, у мене склалося тоді враження, що та жінка помилилася якимось чином, пообіцявши мені повернення коштів, і щоби не вирішувати довго карколомно, як мене, значить, повернути до ідеї, що гроші не будуть повернені, вони вирішили зробити ще одну підписку. Я не знаю, не можу сказати, тому що, ну, знаєте, розслідування я так і не проводила, знову ж таки, благо, організація вчасно вирішила свою проблему самостійно і без того, щоб я ще збільшувала свої зусилля до повернення своїх грошей. Але, ну, це дуже дивна ситуація, тому що після того, як у мене ця друга ситуація виникла, я пішла знову до саппорту. І кажу, мені тепер треба, щоб ви повернули моїй мамі витрати за минулий період, за цих 2 роки, що знімалися кошти щомісячно. Я порахувала спеціально, скільки місяців там, скільки, яка сума, все це написала. І потім кажу ще, відключіть мені всякі автоматичні підписки на Amazon Premium, відключіть всі підписки вже наявні на Amazon Premium. Поверніть мені іще і ці 89 євро, що ви вчора зняли з маминого рахунку. Перший оператор мені сказав знову, як вчора це було, да-да-да, конечно, ми вам все зробимо, не переймайтеся, все буде добре, йдіть відпочивайте, у вас і так багато проблем, а ми все це повернемо, ще там не мине і 6 днів. І я така, ну окей. І потім, вже натискаючи на кнопку «Завершити чат», у мене <laughs> з'явився такий черв'ячок, тому що, ну, мені вже так уже пообіцяли один раз. Думаю, підключуся ще до одного оператора і напишу йому хоча б повідомлення про те, що таке сталося, про цей випадок. Ну, тобто, окей, якщо вони мені повернуть, то повернуть. Ну, але треба повідомити про те, що попередня оператор мені пообіцяла щось і не виконала. І те, що замість того, щоб гроші повернулися, на наступний день вони навпаки знялися і знову оформилася якась підписка, котру ніхто не просив. І знову ж таки, ми не заходили нікуди. І я підключилася, знову, це ж треба знову всю інформацію викладати, я спілкувалася англійською мовою.
Знову всю інформацію довелося мені переповідати вже з включенням історії з попереднього дня і з тим, що нашарувалася ще одна підписка з ще одною витратою, ще одним зняттям грошей. До речі, я тут хочу вам сказати таку важливу річ, що в Amazon ну, ми зробили помилку з Amazon, ми залишили там мамині реквізити банківської картки, тому що ми думали щось там купити терміново, а потім просто я забула їх видалити. Це моя помилка. Визнаю. Ну, і менше з тим. Я вам пораджу, ніколи не надавайте свої реквізити банківської карти по можливості. Якщо ви їх вже надали, то обов'язково їх видаляйте відразу після того, як ви здійснили потрібну вам покупку, котра вимагала. Є такі там покупки, котрі не можна з monthly invoice робити. І вона вимагає там підписувати цей Lastschrift, так званий. І коли ви це зробите, то обов'язково після того, як ви отримали покупку, видаляйте свої дані банківської карточки, вони там нікому не потрібні. <laughs> Щоб просто не нервувати, тому що в моєму випадку все завершилося добре. Буває сотні тисяч різних інших вірогідностей, котрі можуть закінчитися якось невдало. От, продовження цієї історії. Після того, як я підключилася до наступного оператора, я почала з'ясовувати багато деталей, і спочатку людина спілкувалася зі мною виховано, потім вона трошки почала мені грубити. Я з'ясовувала, чому мені не надійшов лист на inbox. Ну, тобто, коли підписка скасовується в Amazon, то вам має надійти лист. У вас там в опціоналі Amazon є спеціальна виділена така поштова скринька, не поштова скринька, ну таке всередині для спілкування з Amazon офіційно. Вони вам туди надсилають всі відповіді, реакції офіційні на такі скасування, там якісь, наприклад, якщо ваш так званий refund англійською мовою, повернення грошей за товар, от вам не підійшов товар, ви відправили його назад, і ви чекаєте на повернення грошей, а воно, наприклад, не приходить вчасно, воно там щось затримується. І ви вже починаєте нервувати, то коли воно затримується вже відразу в той же день, коли воно вже почало затримуватися, ви можете отримати, вірніше, ви маєте отримати про це повідомлення в цей inbox. І це, в принципі, дуже зручно, тому що якщо у вас виникають якісь проблеми, то ви завжди туди можете звернутися і вказати менеджеру техпідтримки, роботи з клієнтами та підтримки, що от така от ситуація. І він відразу бачить, що у вас там, наприклад, таке написано. І коли підписка на Amazon Premium ну, ви її скасовуєте чи скасовують її support, то ви маєте отримати цього листа. Цього листа не було, але оператор мені почав якби доводити, що це, звичайно, бракований клієнт, і що мені треба перевірити <laughs> там щось. І що в мене не ну, що я не надала свою адресу електронної пошти, де можна листуватися. Ну, адреса електронної пошти, окей, я її не надала. Ну, тому цей лист не надійшов мені на мою електронну пошту. Але чому він не надійшов в inbox, мені цей оператор не захотів пояснювати. Він мені просто сказав ще 10 разів: "Іди, дівчинка, подивися, там, значить, має бути, я от бачу, от текст, котрий починається Sehr geehrte Frau Stadler і так далі. Він мені почав оце все завалювати. Зрештою, цей лист разом із другим листом на скасування вже другої оцієї незрозумілої підписки надійшов мені вже на наступний день після вже того, як я почала тут з'ясовувати. Тобто після того, як знялося вже 89 євро, да, я почала з'ясовувати, і на наступний день мені прийшло два листи. Тобто, по логіці, перший лист мав прийти ще в день, коли я звернулася вперше до саппорту. Або на наступний день. Ну, він не прийшов. Вони, <laughs> ну, от, знаєте, технічні помилки, це просто каскад технічних помилок. Окей. Я, ну, не подавала до поліції, не було розслідування, я не можу стверджувати, що це було, ну хорошо. Це такий каскад технічних помилок Amazon. Що ще? І коли я почала оце з'ясовувати, там я цілий день переписувалася з ними, і мені різне писали, вони, ну, спеціалісти саппорту дуже дивно себе поводили, тому що вони казали то одну суму, то іншу суму. Коли <laughs> я спитала суму, мені сказали, що вона така і що вона з такої-то дати підключена. Коли я полізла перевіряти, з якої дати була підключена ця послуга, там була зовсім інша дата і, відповідно, зовсім інша сума. Ну, тобто, трошки, я ж кажу, неприємна ситуація. От, зрештою, потім ще в процесі підключалися різні оператори, і 89 євро вони погодилися відразу повернути. А той платіж мені довелося довго доводити, що він був. Тобто вони таке враження, що зробили, знаєте, такий сендвіч з двох помилкових платежів і думали, що по логіці вони мене обмануть, тому що, типу, я ж просила, щоб мені повернули меншу суму. От вони її повернули. І вони її повернули в той же день, як списали, тому що я їх просто дістала. Я настукувала кожен раз спеціалісту і казала, ну, що це якби непорядно з вашого боку. А ту суму вони потім мені сказали, що повертати не стануть. Ну, тому що ж ви ж знаєте, що ви вже скористалися цією послугою, ви про це не зауважили, що ви нею не користалися раніше, і, ну, таку лапшу навалювали неприємно. Я пішла далі. І що я зробила? Я написала <laughs> просто в одну дуже гарну групу. Я завжди там спілкуюся, там, ну, просто для мене це ідеальна група, тому що там можна знайти відповіді на всякі побутові питання, котрі пов'язані з життям у Німеччині, і дуже складно цю інформацію десь копати, тому що про таке не пишуть. Наприклад, там у мене було питання, як я купила принтер, і в мене закінчився картридж. На картриджі написано, це я так трошки відходжу зараз, відступаю, ліричний відступ від основної теми відео. Просто група дуже класна, я вам її раджу, я залишу посилання в описі під відео. Вони мені, наприклад, радили, як викидати такі картриджі, бо їх не можна викидати у звичайне сміття. І я туди написала, і мені дівчата порадили. Або там, ну, будь-які питання, знаєте, такі от, котрі ти на першому ліпшому сайті не знайдеш на них відповідь. Отам от дуже класно спілкуватися з цього приводу. Ну і, в принципі, там гарна дружня атмосфера, я вам раджу підписуватися до них. При тому, що ці дівчата вже <laughs> так дістали гусню, що гусня просто поклала їм першу сторінку. Група називається «Дівчачі посіденьки. Україночки в Німеччині», номер 2. Тобто, можете собі уявити, наскільки обычные россияне, очень хорошие и дружеские, ставляться насправді до українців. Вони просто навіть в інтернеті, навіть на Фейсбуці влаштовують таку нечесну конкуренцію, коли вони просто знищують українські і україномовні, і україноцентричні групи. Русскоязичне населення просто намагається знищити та засрати. Тому обов'язково, коли ви дивитесь моє це відео, не забудьте перейти і підписатися на цю групу навіть чисто з міркувань такої української підтримки, знаєте. От. Ну, а тепер повернімося, що ж я зробила. Я пішла знову ж таки до цієї групи і написала свою ситуацію, що така ерунда. І мені порадили дуже гарний вихід звернутися до Verbraucherzentrale. Це такий орган у Німеччині, як наша спілка захисту прав споживачів, тільки в Україні воно якось так, мені здається, не дуже працює. Може і працює, я ніколи не користувалася їхніми послугами. Але у Німеччині це працює. Буквально ми прийшли, все пояснили, і за два тижні прийшла відповідь, прийшла вся відплата місяць по місяцю, вони так і написали. І найсмішніше в цій ситуації, що я вам хочу сказати, <laughs> це те, що написав Amazon після всього. Після всього Amazon написав, що це повернення грошей, це такий жест доброї волі. І, типу, знаєте, иди отсюда, девочка, мы тебе деньги повернули, і пинок под жопу, знаєте, ну, я не, ну, як, я насправді дуже гарно ставлюся до платформи Amazon. І я розумію, що бізнес вести, особливо торгівельний, особливо такий масштабний, це дуже складно. Ну, але історія дуже неоднозначна, ситуація дуже неприємна. Звичайно, я не маю таких зараз можливостей якось там розбиратися, не хотіла я подавати там якісь, затягуватися в якісь кримінальні порушення і так далі, тим більше, що Amazon – це американська платформа, і мені було б складніше до них якось там добиратися, поліція, якби, якісь координація поліції, Інтерпол підключаємо, щоб знайти там якогось маленького хробачка, котрий лазить по пенсіонерським аккаунтам і підписує їм преміум, тому що вони, ну, жінки з датою народження після там до 60-го року, це люди дуже вигідні для Amazon, для того, щоб просто вони підписалися на преміум, не користувалися ним і платили за це свої грошенятка. Так, ну, звичайно, не без моєї допомоги. Тобто, от така от історія. І що я вам хочу, такий, знаєте, висновок, якийсь, ви, звичайно, ви зробите всі висновки самостійно.
Я вважаю, ну, наприклад, дуже багато людей каже, що вони не можуть і не готові використовувати Amazon, тому саме із-за от таких от проблем, саме із-за того, що вони бояться, що вони не зможуть вивести таку ситуацію та не зможуть її якось правильно прокомунікувати, щоб потім отримати сатисфакцію. То я вважаю, що все одно варто користатися Amazon, але бути при цьому охайним, обережним і шукати завжди вихід. Не завжди всі ці ситуації будуть розглянуті не на вашу користь, не завжди, не дивлячись на те, що Amazon – це величезний монстр, а ви така маленька людина, котра живе тим більше на іншому континенті. Все ж таки у Німеччині я можу сказати, теж якби стверджую, що у Німеччині захист прав споживачів – це не просто якийсь там гучний звук повітря, а це дійсно працює. Я задоволена дуже тим, що я до них звернулася, що я спробувала цей інструмент. Ну і я продовжу користуватися платформою Amazon. Я дуже вдячна. В них дуже зручно, вони економлять дуже багато зусиль мені. Мені не доводиться ходити по магазинах, оцей шопінг, він іноді мене дуже втомлює. Іноді це прикольно, але зачасту, коли тобі потрібна якусь там річ і в тебе є купа інших проблем, то, ну, Amazon – це найкраще рішення, тут питань нема. І також у них ціни бувають дуже гарні, товарів різноманіття таке, що іноді я навіть не можу зрозуміти, де таке можна купити тут у Німеччині. Тобто там якісь товари для рукоділля або якісь там, мені потрібний був фіксатор для картин, для акрилових картин. І я там просто єднала техніки акрил та гуаш, і мені потрібно було закріпити гуаш, щоб вона не текла. І я не знала просто, де тут художній магазин, і лазити по Кельні, шукати той магазин, теж не було часу. І я просто зайшла і купила цю річ на сайті Amazon. Тобто тут все одно якби переважає користь Amazon перед його шкодою, так скажемо. І я не раджу вам відмовлятися від цієї можливості, але раджу вам все ж таки пильнувати, пильнувати і пильнувати. Ну і вчити мову. Якщо ви зможете спілкуватися на німецькій мові, то техпідтримка, ви зможете з нею спілкуватися і ви зможете подолати певний там якісь бар'єри і якусь проблему свою вирішити. Тому вчіть німецьку мову, дорогі. От, тож, На цьому я з вами прощаюся. Цікаво було би почути ваші думки в коментарях, як ви... От просто цікаво, чи у вас ставалися такі ж самі, скажімо, неоднозначні такі ситуації, там, де ви теж потрапляли в таку, якби, двояку, в двоякий момент, коли начебто ви розумієте, що ви нічого такого не зробили, а з іншого боку ви бачите, що платформа якось юлить. Або, можливо, ви потрапили в якусь таку ситуацію, там, де ви не змогли обстояти свої права. От теж розкажіть, будь ласка, буде цікаво послухати і дізнатися про ваш досвід. Розкажіть, як у вас позитивно вийшло потягатися з Amazon, можливо, теж такі ситуації були. Ну, тобто, я би хотіла почути вашу думку. Ну і, звичайно, якщо ви ще не підписалися на цей канал, то підписуйтесь. Я цього року підготувала дуже багато цікавого, не тільки про Amazon, також будуть відео, що присвячені, я так думаю, що пошуку роботи. Трошки зачіплю освіту, тому що поки що я не шукаю якоїсь такої освіти, можливо, якісь елементи я розберу. Що ще? Я планую, звичайно ж, писати відео на тему вивчення німецької мови. І, можливо, ще щось від вас, можливо, ви щось в коментарях напишете, якісь поради. А також я пишу музику, українську музику на вірші відомих українських поетів минулого. І комусь подобається, наче непогано виходить, тому теж слухайте її, переходьте за посиланнячком, ось воно. І залишаємося з вами на зв'язку. Бажаю вам гарного дня і чус!